Історія маленького Матвія Гави розпочалася торік. Тоді його рідні почали помічати, що дитина ніяк не реагує на їх прохання. Звернувшись до лікарів, почули діагноз – сенсоневральна глухота.
Але вихід є – операція. Коштує вона дорого. Допомогти черговій родині, що опинилась у складній ситуації, взявся благодійний фонд «Оберіг життя».
Матвію Гавві два роки. Він життєрадісна і активна дитина. Почувши від лікарів діагноз, його рідні були шоковані. Хлопчик може назавжди втратити слух. Аби цьому запобігти, необхідно вчасно зробити операцію та поставити імплантат. Ціна питання – двісті шістдесят тисяч гривень. Для родини це непіднімна сума. Зібрати її самотужки матері-одиначці з першою групою інвалідності та бабусі-вчительці нереально. На заклик допомогти Матвію відгукнулося багато небайдужих.
Мальчик, уже большая сумма собрана на пути к операции. Уже одна третья, я считаю, что это очень мало осталось, и поэтому мы уже скоро будем на выздоровлении.
Аби допомогти Матвію Гавві одужати, благодійний фонд «Оберіг життя» спільно з мережею супермаркетів «Варус» організували збір коштів.
Благодаря слаженной работе наших волонтеров и благодаря тому, что данная благотворительная программа уже достаточно развита, нам удалось добиться значительных результатов. Мы собрали более двухсот тысяч для маленького Матвея. И, конечно же, мы и дальше будем помогать семьям, которым очень нужна поддержка наших людей.
Поки маленький Матвій збирається на лікування до Ізраїлю, в Україні ж на його повернення з нетерпінням чекають усі, хто не лишився осторонь.
Люди, дуже багато милосердних людей, які подають милостиню заради Христа.
Хочу сказать большое спасибо магазинам «Варус» и фонду «Оберіг життя» за то, что не остались равнодушными в просьбе о помощи на лечении моего сына Матвея.
Благодійний фонд «Оберіг життя» продовжує програму допомоги хворим дітям. Світ не без добрих людей, а значить, шукати підтримку є де. Аліна Яковенко, Андрій Гречников. Деталі.